Українська література, десятий клас. Панас Мирний. Хіба ревуть воли, як ясла повні. Шлях Нечипора Варениченка від правдошукацтва до розбійництва. Пореформене українське суспільство. Яке воно? третього березня, дев'ятнадцятого лютого за старим стилем тисяча вісімсот шістдесят першого року російський імператор Олександр Другий підписав указ про скасування кріпацтва. Згідно з указом, селяни більше не вважалися кріпаками, а землевласники були зобов'язані надавати селянам ділянки землі і поля для користування. Не всі кріпаки відразу були в захваті від того, що отримали волю. Вони опинились в новому статусі і часто не знали, що далі з ними буде. Селянство поділилося на різні групи. Перша невелика група – це заможне селянство, яке завдяки поєднанню важкої праці, ініціативності, землеробського таланту, використанню праці сільських наймитів успішно хазяйнувало. Друга група – господарі середнього достатку або середняки. Земельні наділи, що належали цій категорії селян, давали їм можливість прогодувати сім'ю. І бідні селяни взагалі не мали землі або мали недостатню її кількість для того, щоб прогодуватися. Бідняки наймалися працювати до заможних односельців і поміщиків. Громада села Піски. Серед державних селян була така категорія, яка окремим порядком фіксувалася в ревізіях в різних переписах, так звані малоросійські козаки. Це колишнє козацтво Лівобережної України. Після оформлення кріпацтва вони користувались правом особистої свободи. Проживаючи разом з селянами, козацьке населення чітко відрізнялось від нього, в тому числі збереженням власних традицій. У селі Піски були кріпаки, це, зокрема, Лушня, Матня і Пацюк, друзі Чіпки, і також козаки, тобто вільні селяни, не кріпаки. До них належала Мотря, Чіпка, Грицько і Максим Гуць.
Перша зустріч із Чіпкою. Ішов справді парубок, пише Панас Мирний. На перший погляд йому, може, літ до двадцятка добиралося. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах. Одно тільки в нього неабияке – дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилася якась незвичайна сміливість і духова міць разом з якоюсь хижою тугою. Причина хижої туги. Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Усі ми родом з дитинства». Як ви розумієте ці слова? Перші моральні травми людини з дитинства. Батько Чіпки – це позашлюбний син пана польського Іван Вареник. Це кріпак, крім того, пана польського, і двужон. Мати Чіпки – нещаслива жінка-страдниця, наймичка, яка навіть не мала своєї хати, і озлоблена життям жінка. Які життєві умови формували особистість Чіпки? Хата осунулась, стріха місцями повигнивала, стіни чорні аж цвіллю взялися од води, біднота несказанна, злидні невилазні. Саме в такому будинку жив малий Чіпка. Він був небажаною дитиною. Коли мати почула, що під серцем щось заворушилося, вона зрозуміла, що це лихо, лихо, а не бажана дитина. Він пережив долю байстрюка. Чіпка пережив втрату землі, будучи вже господарем на цій землі. Чіпка зазнав дружби у лихому товаристві. Але в його житті були і промінчики добра. Перш за все, це спілкування з бабою Оришкою, це кохання до Галі і це господарські успіхи. Життєві умови, які формували особистість Чіпки, були різноманітні. Я думаю, що до них треба віднести гени панів польських, адже він був нащадком панів польських. Чому ніхто з односельців не хотів бути кумами Мотрі, тобто бути хрещеними батьками для маленького Чіпки? Хрещеною матір'ю була бабуся Оришка, а хрещеним батьком за горілку був заїжджий москаль. Існували моральні приписи українського села.
У традиційному українському суспільстві існував сценарій, пише Ірина Ігнатенко, прописаний для кожного. Народився, одружився, лишив після себе дітей і помер. Якщо хтось вибивався із цієї програми, ставав маргіналом, і ставлення до нього було відповідним. Чіпка був маргіналом, адже він був байстрюком. Байстрюка утискали в правах, глузували з нього. Такі діти не могли успадковувати майно ні після батька, ні після матері. Навіть вбивство байстрюка не вважалось кримінальним злочином і не переслідувалось судом. Чіпку теж називають байстрюком і виродком, адже батько його двужон. Що тебе насторожує і лякає у вчинках, поведінці Чіпки дитин... в дитинстві? Отак жив Чіпка, ріс, виростав в голоді та в холоді, у злиднях та недостачах, і все сам собі як палець. Другі до дітей, до гурту, а він знай самотою, самотою. Чіпка мав добру пам'ять. З неї ніколи не виходила думка, що він виродок. Собі на лихо, разом з добрими думками, в малому серці ворушилося щось недобре, невпокійне. Розбуджене воно не давало йому забутися, ніколи не прощало нікого, коли бачило яку помилку. І росло лихо в його серці, і виростало до гарячої відплати, котра не зна ні впину, ні заборони. Ось такі, ось такі думки були у маленького хлопчика, який справді виростав у голоді та в холоді, в якого було дуже багато нелюбові, неприйняття від однолітків, від матері, але скільки росло лиха в його серці. Чому Чіпка повидовбував очі з образа, про що свідчить такий вчинок дитини? Пригадаймо, що це була за ситуація, коли Чіпка піднявся до ікони і повиколював очі в іконі. Про що це свідчить? Зостався Чіпка в Бородая. Хазяїн коло його спершу миром та ласкою показує й розказує, як і що, і коли робити. Так же Чіпка нічого й знати не хоче. Хазяїн приказує, піди, Чіпко, за городу почисть. А Чіпка піде на тік, забереться в ожерет соломи та давай з неї то верчики крутити, то хрести вив'язувати. Раз якось розсердився господар, що не послухав Чіпка, взяв його та й вибив. Розсердився Чіпка та трохи за малим не спалив хазяїна. Добре, що люди побачили, залили. Перший досвід Чіпки у наймах закінчився тим, що він ледь не спалив хазяїна. Займи позицію. Кого ти хочеш оправдати? Бородая чи Чіпку? Ще одна історія трапляється, коли Чіпка пасе вівці з дідом Уласом та Грицьком. Чіпка дивиться то на горобеня, то на діда. Чи не скаже, чого дід? Дід лежав собі мовчки. Значить, правда, що вони кричали «жив-жив»? Подумав Чіпка, та як схопиться, очі горять, сам труситься. Стривай, Грицьку, стривай, не бий, давай краще їм голови поскручуємо. Як схопить горобеня, як крутне за головку. Не вспів оком моргнути, то в одній руці зостався тулубець, а в другій головка. А що, жив? А що, жив? Кричить Чіпка. Чіпка з Грицьком знищують горобенят за те, що вони нібито кричали над Ісусом, коли той був розіп'ятий на хресті, жив, жив. Чи можна оправдати жорстокий вчинок Чіпки? У Чіпки немає батька. Батько його покинув, тому що на Дону в нього була ще одна родина, а потім забрали його в москалі. А все люди, люди, вони в мене й батька одняли, людоїди. Дурнії дурні, не стоять вони слова доброго, їх мучити, мучити. Що дід Улас розповідає Чіпці про його батька? Пригадаймо. Ні, недобре зробив батько, глухо якось протягом почав Чіпка, коли почув розповідь діда Уласа про батька. Ні, не гаразд. Чому він їх не вирізав, не випалив? Кого, сину? Питає дід Улас. Панів, отказав твердо Чіпка. Хто насправді відняв у Чіпки батька? І чи справді у нього батька хтось забирав? Чи винні люди в тому, що у Чіпки немає батька? Чіпчин дід – пан Василь Семенович Польський. Кріпачка Уляна, отслуживши в панському дворі, пішла заміж за Петра Вареника, а через три місяці послав Бог Петрові сина Івана. Так пише Панас Мирний. Отже, Чіпка – потомок панів польських, ми вже про це говорили. Виховувала Чіпку бідна, знедолена жінка баба Оришка. Я, бабусю, злого не робитиму, так сказав одного разу Чіпка бабусі.
Коли бабуся помирає, це величезна травма для малого хлопця. Задумався, загадався Чіпка, зробився аж страшний, помарнів, похнюпився, дивиться якось чудно, зведе оце на тебе очі і нічого не бачить. Клич його не чує, аж занепав. Як ви думаєте, чи став би Чіпка злочинцем, якби бабуся Оришка не померла? Коли він став господарем, земля, яку він почав обробляти разом з матір'ю, раптом вислизає з його рук, у нього забирають цю землю. З'явився далекий Луценків родич і відсудив землю у Мотрі та Чіпки. «Що тепер я?» – каже Чіпка, – «людський попихач, наймит, пропало, все пропало». Чіпка починає заливати своє горе горілкою і пропиває майже все. Він виганяє матір з дому. Він зв'язується з бандою і вбиває панського сторожа. Люди, яким Чіпка завдав болю, винні у тому, що він втратив землю. Винна матір у тому, яку стара матір у тому, яку Чіпка виганяє з дому. Чи шукає Чіпка інший вихід із становища? Чи міг би він у цій ситуації чинити по-іншому? Чіпка чи Никифор Іванович? Чіпка стає полотенщиком. Нечипір Іванович, поважний комерсант, прагне служити громаді, балотується до земської управи. Чому Чіпка не став членом земської управи? Стара історія про вбивство сторожа? Пригадаймо. Чіпка відсидів у холодній. Справа ця була не доведена, але вона не була закрита. І коли пани хочуть позбутися селянина із земської управи, якраз ця справа випливає. Чи справедливо усунули Чіпку із земства? Чіпка справді був тільки полотенщиком і служив громаді? А про які нічні розбої йдеться в романі? Чіпка вів подвійне життя? Чи зміг Чіпка зробити щасливими людей, які його любили? Матір Галю.
Згадайте всі переломні моменти у житті Чіпки, їх дуже багато було. Чи шукає Чіпка інший вихід із становища, крім того, щоб завдавати болю людям, які його оточують? Крім жорстокої помсти, крім крові і сліз? Чи можна було по-іншому вчинити? Яким є Чіпка перед каторгою? Плакали розбишаки, навіки прощаючись з рідним селом, своїми людьми, рідними й нерідними. Один Чіпка не плакав, як той сич насуплений, стояв він нарізно всіх, звісивши на груди важку голову, в землю потупивши очі. Тільки коли-неколи з-під насуплених брів посилав на людей грізний погляд. Український академік Сергій Єфремов про роман написав: «Не ревуть воли, як ясла повні». Це автор показав з невблаганною правдою. Але чи тільки так ревти можна, як Чіпка? Чи, можливо, є інша дорога?